Вам буде легше сприймати себе і розуміти. Беріть щоденник, листочок, нотатки в телефоні, записуйте і час від часу перечитуйте їх. Ваша самооцінка може просто піти на спад. Головне, щоб ви відчули гармонію всередині себе. Ну, як так вони могли зі мною вчинити? Ви будете більш впевненіше приймати якісь рішення в вашому житті. Як підняти нашу самооцінку? Так, довгоочікувана тема. Мене звати Дар'я, і я розповім вам, як. Самооцінка дуже важлива в житті кожної людини, адже це впливає на наше сприйняття життя, на наш спосіб життя і наскільки воно буде якісним. Від самооцінки залежить впевненість в наших діях і взагалі багато чого іншого. Ми страждаємо від низької самооцінки, не можемо будувати відносини з іншими людьми, ми не можемо чогось досягати, ми не можемо виходити за рамок свого комфорту, оскільки бар'єри в нашій голові від низької самооцінки. В першу чергу хочу сказати, що вам треба звернутися, звісно, до професіонала. Це буде найкращий вихід з даної ситуації, якщо у вас низька самооцінка. Єдиний спосіб зрозуміти, хто ви, це зрозуміти, що вам підходить. Для цього проведіть час з собою, поговоріть з собою. Класно буде, якщо ви це запишете, будете писати і зрозумієте, що вам близьке, оціните, чим ви займаєтесь більше всього в житті, від чого ви отримуєте позитивні емоції, навколо чого крутиться ваше життя і як би ви там не жили. Тобто подумайте над цим. Ви весь час стараєтесь зрозуміти, що нормально, але в першу чергу вам важливо розуміти, що нормальності не існує. Вам потрібно постійно запитувати в себе, а як я до цього відношуся, що я відчуваю по відношенню до цієї ситуації, до цих слів, до цієї думки. Має значення лише ваше особисте ставлення. Почуття не можуть бути правильними або неправильними. Ви маєте розуміти, відчувати гнів, відчувати радість, відчувати смуток в тій чи іншій ситуації – це нормально. Вам треба прийняти свої почуття і говорити собі, я зараз злюся, і я це відчуваю тому, тому. Вам треба навчитися прослідковувати ваші почуття і від чого вони виходять. І тоді, якщо ви не будете критично відноситись до них, вам буде легше сприймати себе і розуміти. Гостра реакція на незначні події. Наприклад, Ваші друзі відмінили вашу зустріч. Здавалось би, нічого такого, але це викликає у вас такі бурні емоції. Варто запитати в себе, чому я це відчуваю, чи справді ситуація варта таких гострих почуттів, чи справді все це так радикально. Якщо це змушує вас захищатися, тобто, ну як так вони могли зі мною вчинити, тобто нічого конкретного, то це означає, що це пов'язано з минулим. З вами щось траплялось в минулому подібне, і це вас тепер тригерить. Що варто зробити в такій ситуації? Варто зрозуміти, що саме було в минулому, що тепер ви так само реагуєте на цю ситуацію в теперішньому. І тоді варто змінити свої звички. Наприклад, піти іншим шляхом додому, ніж ви ходите зазвичай. Піти за покупками не в середу, а в п'ятницю. Якщо ви зміните свої привички в одному, вам буде легше змінити їх в іншому. Робіть зарядку. Якщо навіть якісь незначні фізичні нагрузки будуть присутні в вашому житті, то буде підійматись ваш рівень серотонину, і ви будете відчувати себе спокійніше, і ви будете більш впевненіше приймати якісь рішення в вашому житті. Варто подбати про своє здоров'я. Звісно, якщо ви будете відчувати себе фізично добре, то тоді і ваше ментальне почуття себе буде набагато краще, ваша самооцінка підвищиться. Але не варто перенапружуватись, адже якщо ваші заняття спортом і правильне харчування будуть заважати іншим аспектам життя, то ваша самооцінка може просто піти на спад, і це буде негативний досвід. Зіставте список своїх цілей. Якщо ви будете складати список своїх цілей на рік, на місяць, на тиждень, вам буде легше зосередитись на своїх прагненнях. Ви будете йти до цього кожен день. Ваша самооцінка підніметься за рахунок того, що ви приділите собі час, займетеся своїм життям, будете відчувати себе набагато краще і не відволікатись на прохання інших людей. Не спішіть приймати рішення. Перед тим, як щось зробити, варто подумати, запитати себе, а чи дійсно я цього хочу? Якщо відповідь так, то подумайте, ви це кажете через те, що ви справді хочете це зробити, чи через те, що ви хочете сподобатись людині, щоб вона вас хвалила, щоб вона вас прийняла. Тобто, якщо це не для себе, то варто відмовитись від задумки.
Почніть прислухатися до своєї внутрішньої дитини. Ви дуже багато чого робите, багато чого говорите, і що ображає вас особисто. Тобто ви колись були дитиною, у вас не було цих думок. Уявіть, що ця дитина залишилась з вами й дотепер, і вона з вами. Якщо ви кажете образливі слова, ви ображаєте її всередині. Ви маєте бути її найбільшим захисником, ви маєте її хвалити, ви маєте прислухатись до її внутрішніх бажань, а не ігнорувати їх. Адже ви саме цінне, що у вас є. Перестаньте порівнювати себе. Не варто дивитися на інших, порівнювати себе з іншими. Подивіться на те, якими ви були вчора або рік тому, які ви стали сьогодні. І подумайте, якими ви хотіли стати ще, що ви могли ще змінити в собі, що ви ціните в собі. Це найголовніше. Ви в своєму житті, а не інші в вашому. Знайдіть свій улюблений спосіб розслабитися. Наприклад, прогулянка, малювання, танці, можливо, якась спортивна гра, прогулянка з собою, все, що завгодно, що близьке вам те, від чого ви відпочиваєте, від чого ви релаксуєте. Послухайте навіть ту саму музику. Головне, щоб ви відчули гармонію всередині себе. Замініть слово «вибачте». Наприклад, якщо ви запізнились кудись, замість того, що «вибачте, що я запізнився», скажіть «дякую, що почекали мене». Це буде набагато краще і це підніме вашу самооцінку. Записуйте свої досягнення. Чи то маленькі, чи то великі, всі. Беріть щоденник, листочок, нотатки в телефоні, записуйте і час від часу перечитуйте їх. Це буде показувати вам, що ви можете, ви робите, ви молодці, і це буде піднімати вам самооцінку. Зрозумійте, що таке для вас успіх. Якщо ви зрозумієте, що таке для вас успіх, ви будете розуміти, що для вас важливо в житті, що приносить вам задоволення. І коли ви будете йти до своєї цілі, пов'язане з тим, що означає для вас успіх, то ваша самооцінка буде підійматися, адже ви будете робити це для себе, займатися тим, що вам приємно. Ну а з вами я була Дар'я, і дякую, що додивились відео до кінця. Ставте лайк, підписку, дзвіночок, чекайте нових відео, адже попереду ще багато чого цікавого. Всім bye-bye!